Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Вітаю вас на каналі. Ось у нас наступне відео. Це відео, ніби частина друга відео, яке в мене вже я викладав раніше, і я його назвав, перше відео було назване Seiko сім нуль нуль шість. Що це таке? Коли я говорив, що це таке, я мав на увазі ось якраз ті зелені кристали, які, в принципі, у цьому годиннику є всюди. І моє найбільша, найбільше питання було, що з тим робити, як це чистити, який, який засіб для того використовувати. Проблема в тому, що цей матеріал був практично всюди, на кожній запчастині у цьому годиннику, і це взяло досить-досить багато часу це відмити. Я пробував різні речі. Я почав з використання спирту. Ось зараз я спиртом чищу, і якщо використовувати отаку досить таку, якби жорстку порівняно щітку, то воно дійсно чиститься, але не так швидко, як мені би хотілося. І я вирішив е, положити на якийсь час е, в спирт і почекати, можливо, воно розчиниться і справи підуть е, краще і швидше. Е, поки наш ротор відмокає в спирті, я е, почав розбирати, а саме витягувати <clears throat> механізм з корпусу. І була така проблема, що ось ця резинка, це кільце для герметизації, воно практично там вже настільки зісохло, що його витягнути одною, якби, одною частиною практично неможливо. Ну, я й не намагався, особливо так як я не збирався його ще раз використовувати, я отак по кусочку, по кусочку повідламував і повитягував. Після того, як я це зробив, в мене механізм досить легко вийшов. Я е, бачив, що там є іржа на е, кільці, в якому сидить сам механізм. Але це не стільки на кільці, скільки не саме кільце було з іржею, як це просто від других запчастин, е, вона якби просто попала. Тобто саме кільце воно зроблено з нержавійки. Ось це, про що я говорив. Це все, в принципі, досить добре відчистилось. Циферблат сам був в непоганому стані, це все було досить поверхневий якби порох просто, з циферблатом проблем не було. Після того, як я витягнув цей ротор знову зі спирту, я побачив, що це нічого не помогло, сам по собі матеріал не розчинився. Я потім використав е, Звичайний розчинник для фарби. Справи пішли трошки краще, але все одно навіть цим було досить важко розчинити. Але прийшлось ось так щіткою кожну запчастину, одну за, за другою. Потім е, я мив також в ультразвуковій е, ванні, але мушу сказати, що без от такої от роботи саме щіткою, е, я не думаю, що я б це відмив. Ультразвукова ванна, вона більше для більш мілких речей. Е, такі, такі речі все-таки треба відмивати щіткою. Але другу, другий такий годинник я ремонтувати, чесно скажу, не хочу, так як це е, було досить, взяло досить багато часу і, і запах, і тобто я скажу чесно, я вже не був радий, що я за нього взявся. Але якщо вже взявся, треба довести справу до кінця. От. І ще одна неприємна річ сталася, коли я робив це, це відео. Я практично вже змонтував відео, виглядало все досить добре. Е, мені треба було ще просто е, зробити звук для деяких моментів. І так вийшло, що я просто загубив е, ту інформацію, я загубив практично все, що я знімав на камеру. Все, що ми бачимо зараз, я зняв, е, це було знято на камеру е, мікроскопа. Це чому в мене збереглись ці матеріали, і я ще раз мусив зробити це відео якби заново. Ось зараз я знімаю е, систему, шокову систему КІФ. Є спеціальні ключі, які можна придбати, щоб і знімати, і ставити ось цю систему, ось цю пружинку. Так як ця пружинка, вона має тенденцію якби стрибати. Е, у мене такого ключа немає, я думав придбати, і... але, чесно скажу, я зараз вже досить непогано е, справляюся саме от з пінцетом і зубочисткою. І поки що я не планую, але якщо придбаю, я скажу наскільки і наскільки це ефективно, і наскільки воно якби вартує цього, на мою думку. Ось зараз мені було важко витягнути накладний камінь з цієї оправи, і ось таким способом, коли я просто камінь прикріпив до родіку, я його, в принципі, досить легко виняв. Це один з способів, як можна це зробити. Так як я говорив, цей матеріал був, цей зелений матеріал був практично всюди, і е, питання було, чому саме годинник не працював. І я можу зараз сказати з певністю, що головна причина це було саме тому, що цей матеріал був всюди. Ось зараз я тримаю анкерну вилку і можна бачити, що у нас там щось прилипло на тому камні, який є зверху. Перше, я думав, що можливо, можливо це, навіть злякався, я думав, що це, можливо, шелак, і мені знову придеться робити щось з камнями, але це не шелак, це просто ось цей зелений е, матеріал, кристал, е, при, приклеївся до е, камню, так як е, камінь на собі має масло, і всі ті речі, вони якби причіпляється там, де є масло. Я це пізніше дуже легко зняв, це не є проблема, камні самі досить в доброму стані, вилка в доброму стані. Хочу сказати, що коли ви ремонтуєте годинник, важливо, щоб поставити, наскільки це можна, знайти заміну всім тим резинкам, які повинні тримати годинник герметично, так як пил, який попадає під час нормального, якби, нормальної експлуатації годинника всередину годинник, він дійсно прискорює зношення. І якщо я бачу годинник, який є, наприклад, для занурювання, він виглядає набагато краще всередині, він якби, а пил, він як він попадає де всі, де є якраз масло, де є всі рухомі частини, і якби він зношує ті частини набагато швидше. Ось зараз це є клик, який повністю пошкоджений. Я його не буду, звичайно, використовувати ще раз, так як тут навіть відламалась одна частинка, він мав такий хвостик внизу, зараз її вже немає. Так що тут я його використовувати не буду, в мене є запчастини для цього годинника. Ось в цьому годиннику це дев'ятнадцять камнів, у нас є два додаткових камні, це є саме оці от накладні камні. І це практично та сама система Кіф, але я би рекомендував практикуватися ось саме з такими накладними камнями, так як це є та сама система Кіф, але вона, вони є менші. Вони є менші, і е, це камінь, який є з отвором, він так і стоїть, він не виймається. А тут є оцей маленький накладний камінь, який є, він не має ніякої оправи, нічого. Тобто його досить легко загубити, треба бути дуже обережним, так як цей камінь стрибає і він є практично невидимий. Його дуже-дуже важко знайти. Тобто треба бути обережним. Як можна бачити, ось тут я зразу підготовив контейнер, який є близько, щоб я не носив той камінь над, над всім столом, а зразу положив його в контейнер і в сторону, закрив кришечку і в сторону, щоб я його не загубив. Важливо пам'ятати, який камінь звідки, так як зовсім не сто відсотків, що ці камні будуть абсолютно однакові. Я завжди роблю позначку на контейнері, з якого, з якого місця цей камінь. Я тримаю їх в різних контейнерах. Таке саме я роблю, коли знімаю камінь з балансу. Я завжди роблю позначку на контейнері, чи цей камінь є зі сторони балансу, чи цей камінь є зі сторони циферблату. Ось зараз я просто чищу дуже брудний камінь, щоб переконатися, що він не є тріснутий. Кожен раз, коли розбираю годинник, я роблю також інспекцію.
Ось зараз я кинув цей розчин для того, щоб чистити запчастини від іржі. Я положив їх туди. Я навіть положив цей клик, який я не буду використовувати, як я вже говорив. Мені просто було важливо побачити, наскільки цей розчин ефективний. Так як я ще якби шукаю, можливо, я зможу знайти і кращий розчин. Але я задоволений тим, що я маю зараз. Ось, що, що мені не подобається в Seiko, мушу сказати, це є оці їхні барабани, які вони часто використовують. Як можна бачити, вони є трошки інакші, ніж в других годинниках. Вони якби діляться на дві половини, і досить їх важко відкрити. Що я зробив? Я розділив ці дві частини скальпелем, а потім ось викруткою, якби потрошки-потрошки відкриваю і по колу, поки воно повністю все само не відкриється. Це є автоматичний годинник, і ми можемо бачити, що був надлишок, напевно, цього гальмівного мастила. Воно зараз вже повністю висохло, тобто... Але я не думаю, що це була проблема, чому він повністю не ходив. Проблема була в тому, що він практично був досить брудний. Є іржа на, як можна бачити зараз, це є центральне або друге коло. Тут є іржа. Ось, це все треба буде обов'язково почистити. А зараз вже от ви дивитесь на це саме коло, тільки вже почищене. І для цього я використовував, е, після того, як я використовував засіб проти іржі, я взяв це коло і на Jacot інструмент, у мене теж є відео про Jacot інструмент, і на ньому якби я відполірував це коло, як можна бачити, воно виглядає практично як нове, навіть важко сказати, що це саме це одне й те ж коло. Саме складне в цьому годиннику це було все-таки почистити повністю від цього зеленого, зеленої субстанції, так як вона була практично всюди. Ось зараз, що я роблю, я наношу трошки масла на е, цей накладний камінь. Трошки масла по самому центрі. Тепер ось це вимагає якоїсь е, практики. Треба його підняти, перевернути і положити там, де він має лежати. Здається, що це зовсім не складно, але е, це досить небезпечна робота, так якщо камінь вистрілить, а якщо немає досвіду, вам е, буде здаватися, що чим сильніше ви тримаєте, тим надійніше воно є, але насправді навпаки. Якщо тримати камінь сильно, коли він вистрелює, він летить далеко і його більше ніхто ніколи не побачить. Так, е, я завжди рекомендую, е, це не можна навчити, навчитися теоретично, тут треба брати і практикуватися. Якщо є годинник, який не працює, і там є ось такі речі, просто використовуйте його для, для практики. Не один раз, не два рази, а просто знімати, додати масло і ставити, закручувати, знімати, додати масло. Ось.
Тому що коли прийде час робити цю роботу на годиннику, який для вас має значення, якщо не мати цього досвіду, то досить легко. Я говорю з власного досвіду, це одна з тих небагатьох речей, які я загубив і ніколи не знайшов, це якраз був ось такий, такий камінь. Абсолютно так само, як і на, е, на балансі. Тобто кожна пелюстка заходить в канал і ви потрошки провертаєте, тримаєте зубочистку або пінцет всередині цієї пружинки, щоб вона нікуди не вистрілила. Пружинка сама по собі також досить делікатна і також має тенденцію стрибати. Е, якщо вона дійсно стрибнула, не треба панікувати, треба просто зупинитися і подивитися кругом себе, де вона лежить. Е, подивитися треба на свої руки також. Е, досить часто вона може десь скочити вам на палець, і ви того навіть не почуєте, може бути десь на руці. Тобто треба не панікувати, просто подивитися. Вона дуже далеко не полетить, вона може бути зовсім близько, але якщо ви будете зразу е, руками намагатися шукати її на підлозі, то тепер ви вже не знаєте, може вона і на підлозі, може вона і на столі. Тобто треба перше, отой, коли сталося, коли вона вилетіла, треба просто зупинитися і подивитися, чи можна її побачити очима, і подивитися, чи її ніде нема на руках. Ось зараз це є камінь анкерної вилки, і я його буду трошки змазувати маслом. Я планую зробити повне відео, як я це роблю в майбутньому, так що, якщо вам це цікаво, підписуйтесь на канал. Десь в майбутньому я однозначно планую, мені просто необхідно мати годинник, де ті камні будуть добре, досить добре видно, щоб можна було зробити е, відео. Тут є якби деякі свої нюанси, треба нанести не забагато, не замало. Тобто це е, тут є що сказати, скажімо так. Ось і все щодо механізму годинника. Він не працював, тому що він був надто брудний, а зараз що нам треба, це зайнятися його зовнішнім виглядом. Старе скло я не зможу використати, придеться поставити нове. Це не є оригінальне Seiko скло, але це краще, ніж то, що було. Абсолютно нове скло. І зараз ми... Я вже поміряв, щоб все підходило по розміру. Трошки прижати. Виглядає так, ніби зайшло.
Ось так. Абсолютно нове скло, знімаю тільки захисну плівку. Ось так. Мені прийшлось перезняти це відео, так як я, як я вже говорив, я загубив всі відео, які я до того знімав на, на камеру. Залишились тільки ті, що були зняті на мікроскоп. І зараз я поставив годинник знову на таймографер, перед тим як походив в ньому десь годину. І зараз у нас циферблат вверх. Плюс три секунди, двісті тридцять амплітуда, двісті тридцять один, помилка такту нуль, плюс одна секунда. Тобто в позиції циферблат вверх годинник ходить досить добре. Зараз я міняю позицію. Якийсь час треба буде зачекати, так як є завжди, завжди зміни, коли годинник міняє свою позицію. Я чекаю, що результат буде приблизно однаковий. Плюс чотирнадцять, амплітуда двісті двадцять сім. Амплітуда могла би бути більш, більша, але я не міняв е, пружини в цьому годиннику. Зараз плюс дві секунди і лінія досить горизонтальна. Тобто мені здається, що все виглядає досить добре. Помилка такту нуль цілих одна десята мілісекунди, що є також досить добре. Зараз я спробую поставити вертикальну позицію. І подивимося, що у нас буде в вертикальній позиції. Я очікую, що амплітуда піде вниз. І вона йде вниз. Це завжди відбувається в вертикальній позиції. Помилка такту у нас все ще нуль. І нуль секунд на добу. Тобто годинник в цій вертикальній позиції працює також досить, досить непогано. І зараз я хотів показати, е, показати зблизька, як він виглядає. Набагато краще. Е, замінене стекло. Е, я пополірував браслет. Корпус, сам корпус годинника. Це я тримаю догори ногами. Ось так. Ось і все. Наступний годинник відремонтований.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.